Нормально, він ходить.
Ой.
Ну, по крайней мере, останні півроку за ним нічого не помічалось, да.
Справились? Присаджуйтесь. Що я вас позвав? Значить, прокуратура попросила нашого шефа, попросили мене розібратися в той ситуації, де заважають побудувати будинок. Главний заважальщик – це твій рідний брат, так я розумію?
Да.
Е, якщо брат получить судимость, це відразу автоматично сказується на тобі, ти ж розумієш, що ну, судимий брат міліціонера, він сам був міліціонером.
Ну да.
Даби об'єктивно розібратись, я поручив ще в п'ятницю зайнятися начальнику відділу економіки, ну, щоб об'єктивно, чи е, дійсно порушує твій брат закон, чи ні. Значить, Соломко вивчив це провадження, е, вивчив усі документи, до чого ми прийшли.
Ми прийшли до того, що будівництво, яке там здійснюється, на сьогоднішній день не призупинено. Призупинені містобудівні умови і обмеження, але вони не зупиняють дозвіл на будівництво будинку. Тобто тільки після того, як буде прийнято рішення міською радою про відібрання дозволу, відкликання, в тому випадку вони мають, повинні призупинити будівельні роботи. На сьогоднішній день в них є порушення, вони повинні їх усунути, але поряд з тим це їм не заважає будувати.
Тобто, із цього виходить наступне. Якщо твій брат до завтрашнього ранку не прибере автомобіль, який там стоїть, як мені повідомили, завтра виїжджає слідчо-оперативна група, автомобіль вилучає, приїжджає туди спецпідрозділ, всі, хто буде заважати, одягає наручники, доставляє в райвідділ, міськвідділ і оголошується їм підозра.
Угу.
Відповідно, ти можеш з поліцією в майбутньому, я думаю, попрощатися. Хоча, в принципі, не факт. Причому він до брата, да?
Ні, він жодним чином ні.
Я просто.
Я вже говорив.
Тут навіть не важливо той факт, чи воно там дозволено, то навіть коли буде відізваний дозвіл, то вони мають право потрапляти на свій, на свою ділянку будь-яким транспортом.
А? Ну, поскільки, поскільки це твій рідний брат, так, то ти його визви сьогодні і розкажи, значить, визвати всіх усіх по списку, хто там фігурує, і попереджаємо. Для початку ми їх попереджаємо сьогодні. Завтра, якщо вони заважають будівельникам, які приїдуть туди, чи, чи власники того ділянки, значить, всіх затримати, зрозуміло. Автомобіль евакуатором вивезти, будуть довго ходити по судах, його забирати. Значить, зараз визивай брата сюди.
Ну, до кого?
Хто слідчий, до кого?
Ну, слідчий вже в мене буде. Буде Гриценчук.
До Гриценчука. Можемо тебе закріпити.
А чё меня крепить?
Ну що, брату підозру оголосиш?
Не, это как бы конфликт интересов.
Ні? Да, ну блін.
<laughs> Я
Правильно.
А чого вони перешкоджають їм будувати?
Ну, там выходит, как я понял из его слов, что э, как бы они О С Б Б или ЖЭКу платят за прибудинковую территорию. То есть и вот эта прибудинковая территория относится до будинку как Большая Бердичевская пятьдесят А до Шевченко четырнадцать.
Ну. А як же вона може відноситися, коли є право на власність і є дозвіл на забудову?
Нет, там просто.
Яким боком вона може відносити?
А там выходило, когда продавали земельную делянку в две тысячи седьмом году, а это как из всего, я просто так чуть-чуть знаю, э, там в Фейсбуке, что вылаживал, то выходит, э, міська рада приховала то, что были уже запрет, запрет будівельний.
Ну.
Что-то бы не
Ну, як би там не було, це має скасовуватися через суд, а не самовільно, блядь, поставив машину і заборонив користуватися.
Ну,
І щось робити.
я розумію.
Тобто, тут він в будь-якому випадку попадає. Якщо він дурак, блядь, а де він працював? У вас?
Він в Коростишеві працював і в городілі опером.
Таким опером. На пенсію пішов, що?
Ні.
Не уволился.
О, скільки йому років?
А ему тридцать.
Це старший брат?
Да.
А він там живе?
Да.
У тому будинку?
Они же купили два года назад квартиру.
У тому будинку?
Да.
Ну, по-людськи я його можу зрозуміти, можливо, би я обурювався, але закон є закон. Не дано нікому порушувати. Іначе буде бардак, очередна революція і стрільба в міліціонерів. Такого не може бути.
Я розумію.
Є закон. Якщо він так сильно хоче, активіст хай подає в суд, скасовує дозвіл на будівництво. Скасує дозвіл, тоді вже ми вмішаємося і ніхто там нічого не буде будувати. Є закон, його треба соблюдати.
Ну, а на данный час, чтобы он забрал автомобиль и не перешкоджал. А, а все остальное, если он будет делать, то в рамках законодательства.
Да, будь ласка, нехай звертається в суд терміново, щоб заборонили будівництво, відкликали дозвіл на будівництво.
Я понял.
Якщо не може звертатися, щоб взагалі позбавили право на власність, на земельну ділянку, право власності на ділянку.
Угу.
Так, Саша?
Ну, то він що хоч може заявляти і клопотати.
Да, нехай заявляє, але на даний час вони власники, в них є дозвіл на будівництво.
Угу.
Не відкликаний нічого. Точно він не, не скасований нічого.
Він сто відсотків не скасований, додатково зараз будемо до, допитувати, ну, особу, яка проводила перевірку і винесла припис. І вже з цим приписом підемо по людям.
У вас же є припис, нехай звертається в суд. Надає припис, забороніть, будь ласка, будівництво, оскільки у нас є припис.
Угу.
А так прокуратура каже, на яких підставах?
Ні, арест накладували, але арест на використання земельної ділянки не наложили. Суд відмовив.
Не наложили.
Ні. В рамках провадження, ну, якби, це питання спірне було, то, що є висновок. От, в ньому двояко написано. По висновку пройшлися, подали клопотання в прокуратуру, суд вивчив теж висновок і прийшов до висновку, що накласти обмеження по арешту і використанню ділянки, ну, буде незаконним. Через то вони користуються.
Угу.
Все, прокуратура мене попросила, я сказав, дайте, зробіть паузу днів п'ять, ці вибори і так далі. Ми дослідимо ситуацію, хто прав, хто винуватий, чи мають право, чи не мають права. А тоді нехай їдуть там будують. А тоді вже будемо, е, мені начальник доручив розібратися. Все, ми розібралися. Олександр Юрійович розібрався, він доповів. Зрозуміло.
То хорошо, если я сегодня даже с ним встречусь, переговорю, и к нему до, до кого подойти, чтобы до, э, до слідчого, щоб, щоб його или допитали, или що.
Телефон ваш є, я наберу сам. Я всіх найду кого надо.
А, ви наберете, да?
Конечно.
Добре.
До Грицанчука, так?
Ну, там Гриценчук, Григорович, там ще ж робити треба.
Ну, все зрозуміло. Зрозуміло.
Так.
Попередньо, якщо завтра буде автомобіль там, його просто евакуатор забере на штрафмайданчик і слідчий звернеться в суд про накладення арешту.
Я зрозумів.
Є законні підстави. Якщо вони вийдуть там десять-двадцять чоловік, їм просто одінуть наручники і затримуємо, і, і якщо прокуратура ще скаже, затримуємо по двісті вісім.
Я вибачаюсь.
Так. Дякую.
Будь ласка.
А ти його не питала, йому нічого не, що він чужу ручку взяв, а?
Ну? Ну?
Попитай його.
Так це не він приніс, це якийсь опер приніс.
А я його попитаю. Нічого такого страшного, що він взяв чужу ручку і пішов.
Угу. Угу. Безсовісний. <laughs>
Володимир Петрович. Я с ним поговорю, но я ж не знаю, что, как бы, у него есть своя позиция, но я с ним пере- поговорю, скажу, а я попереджу по поводу такой.
Хай як хоче. Якщо, слухай, якщо він дурак, то хай має свою позицію, буде відповідати.
Я его попереджу по поводу такой ситуации, что может быть.
Да, буде відповідати. Ти йому просто, як брат, можеш сказати. Тільки за то я тебе позвав. Все.
Все, зрозумів.
І попереджаю, щоб ти туди не встрявав.
Ні.
Ну все. Що там, як справа? Скільки на закінчення є?
двадцять сім справ, це з горем пополам.
Нам план добавили ще.
Ну, двадцять сім. А дев'ятнадцятого числа ми знову на дільниці, і двадцять шостого знову вихідні пасхальні.
Пасха.
І у мене є двадцять сім, це з горем пополам вже таке.
По дівочки, давай пару днів, щоб справа пішла в суд. Робіть СМЕ сьогодні.
Сьогодні робимо, Нерв договорився за тобою.
І ну, міністр лично сказав вчора. Цю закривайте тоді там, де штурмували адміністрацію.
Що сказав? О- Уже, уже.
І що у вас ще останеться?
Лабунська.
І Лабунську.
Лабунська і Сухомлин і Гундик.
Лабунську також подопитуйте, приймайте рішення завтра.
Лабунська тільки в п'ятницю у нас буде.
Тільки так.
Вона не приїде, поки не допитає.
Ну, тоді почекаємо. Почекаємо, відразу після її допиту допитуємо сільських голів. Ну, в принципі, вона ж допитана чи ні?
Ні, е, пояснення від- відбирав, як Гонгало виїжджав.
Ну, по поясненню допитуйте сільських голів, щоб у нас все було готово. Можемо її навіть не допитувати. Якщо не підтверджується, закриваємо, да і все. Вона може місяць до тебе не їхати.
Ну, сказала, у нас зараз виборчі цей в штабі центральному.
Вона може місяць не їхати. Бери, допитуй, приймай рішення. Все добре.
Разрешите идти? Разрешите идти?
Все, да.